Нові очищувачі повітря від Daikin. Новий душ від GROHE. Колекція сантехніка ONA від ROCA. Нові картриджі від ecosoft. Ці та інші новини в черговому випуску новин сантехніки. Мене звати Євгеній Семенчук. Починаємо. Новий тепловий насос від BAXI. Це модель повітря-вода Auriga Plus R двісті дев'яносто. Він працює на новому, більш екологічному фреоні R двісті дев'яносто. До речі, на моєму каналі є відео про фреони для теплових насосів. Обов'язково його перегляньте. Цей тепловий насос сумісний у каскадних і гібридних системах автоматизації та керування та ідеально підходить для комерційних проєктів. Зараз доступні моделі на двадцять та тридцять кіловат. Виробник насосного обладнання CALPEDA почала продажі нового занурювального насосу джі ем десять вісім. Ця модель є заміною джі ем десять, що стала хітом продажів на багато років. Новий насос джі ем десять вісім розроблений таким чином, щоб представити найкращий модельний ряд насосів для побутового водовідведення. Конструкція з корпусом з нержавіючої сталі, подвійним торцевим ущільненням в масляній камері та пластиковим корпусом насоса підвищують надійність виробу. Компанія Daikin випускає дві нові моделі очищувачів повітря, які працюють за принципом Plug and Play, щоб ефективно покращити якість повітря в приміщенні та надати доступ до інформації про якість повітря в реальному часі. Ці дві моделі підключаються до програми Daikin Onecta, яка дозволяє користувачам контролювати та планувати очищення повітря за допомогою смартфону. Додаток надає інформацію про якість повітря в приміщенні та на вулиці. Якість повітря в приміщенні вимірюється датчиками, інтегрованими в очищувачі повітря, а дані про якість зовнішнього повітря доступні через платформу Google Maps. Як і попередні моделі очищувачів повітря Daikin, вони мають тривалий термін служби фільтрів – десять років. GROHE презентувала нову лінійку для душа GROHE Tempesta сто десять. Вона оснащена силіконовим кільцем Shockproof, яке захищає сам ручний душ, душовий піддон або ванну від цього випадкового падіння та розбиття. Технологія економії води GROHE значно зменшує використання води без шкоди для продуктивності. За допомогою перемикача Smart Switch на задній частині ручного душу ви можете вибрати між трьома типами струменів – заспокійливий дощ, підбадьорливий масаж і цілеспрямований струмінь. Ідеальний для змиття шампуню. Технологія GROHE Dream Spray узгоджує потік води з кожної форсунки, забезпечуючи рівномірний малюнок розбризкування. А система GROHE Speed Clean дає змогу очистити насадки від вапняного нальоту одним пальцем. Сантехнічний бренд ROCA створив нову колекцію ONA Collection. Ця колекція віддає належне різноманітним формам природи Середземномор'я. Всі елементи колекції функціональні, з чіткою естетикою, яка повторює притаманну теплоту природного середовища.
Італійський бренд Pattaroni додав нові чорні змішувачі серії Plus. Раніше в цій серії були присутні чотири кольори покриття: Chrome, Glossy Green, Pearl Midnight Blue і Pearl White. Український виробник рішень для фільтрації води ecosoft запустив нову виробничу лінію для поліпропіленових картриджів. Завдяки цій новій установці було подвоєно виробничі потужності компанії. Також стало більше різноманітності та варіантів для картриджів. В наявності всі розміри два з половиною на десять, двадцять та тридцять дюймів і на сорок дюймів та чотири з половиною на десять та двадцять дюймів. Ступінь фільтрації один, п'ять, десять та двадцять мікрон. Подвійні градієнтні картриджі та з бактеріостатичним ефектом. На цьому все. Побачимось!